Всім доброго-доброго раночку і смачного сніданочку. Дівчатка, давайте з вами поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок. Якось я сіла нерівно. Сьогодні у мене на сніданок яєшня, глазуня. Ну, вона у мене трошки прижарена, ось така получилася. Чого? То що дуже розігріта сковорідка була, із-за того, що я піджарювала гріночки. Ось такі гріночки робила. Чик-чик-чик. Трошечки я обсмажила хлібчик. От бачите. І тому, що воно мене відвлікає, не пойму. І тому в мене вийшла така яєшня, дівчата. Що я ніяк не всядуся. Як я її зараз буду їсти, я не знаю. Так помагати буду собі. Вирішила підсмажити одно яйце. І ось такий хлібчик. Вчора купила. Ну, багет, не багет, знаєте, щось таке длинний хлібчик якийсь. От, похож на багет. Чуть вам хруст? Сейчас і оце буде хрустіть. Сплошний хруст, да? Смачненько. Девочки, ну що, у вас був мороз? Якщо чесно, я не виходила на двір. Перець я вчора не збирала. Не збирала. Я вчора їхала на роботу із знайомою. Кажу, вам перець треба? Вона каже, то треба. Кажу, я вам сьогодні візьму декілька штук, подивитись, який він в мене. Якщо сподобається, я вам нарву. Так що вчора зірвала. Ну, на всі прогнози заходила плюс, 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 но вночі немає мінуса. Ну, кажуть, що начебто на сьогоднішню ніч буде мороз. Буде мінус 3. Смачно. Давно таку хотіла. А свою паприку я перемолола вчора. Вона, знаєте, така получилась важка. Прям ложиш її, вона отак прям спресовується. Я її розложила на пергаменті, але ми вчора не топили в будинку. Чоловік пізно прийшов з роботи, і ми не топили в будинку. Я думала, вона чуть трошки підсохне. Ну, не знаю, може вона така і є. Баночку помила, висушила з-під кави, таку, що закручується, стекляна. От, і хочу її туди скласти.
Потім покажу вам, скільки у банки вийде. Ну, я б хотіла ще зробити. Мені кажеться, повна банка не буде. Можна було б ще зробити. Ну, подивимося, скільки ця дівчина візьме перчика. Я просто так нарву, тому що мені жалко, що він пропаде. Померзне, не знаю. Писали на фарширування чи ще щось писали нафарширувати перця. Та він такий, може, ви не чули те відео. <clears throat> Він такий, що він карявий, длинний. У нього не вийде фарширувати. Смачно, смачно. Смачно, смачно. Розтягую задоволення. М. М-м-м-м-м. Ай. Чайок. Тяньшань чорний. Моя паста. Дивіться, вона вже уменьшається. Чик-чик-чик-чик. Надо буде ще зробити. Я ж думаю, її можна їсти постійно, не те, що там поїв трохи, як ото таблетки, вже і не можна. Це я доїм. Угу. А як у мене сотрудниця каже, а чого, кажу, це як починається осінь, хочеться їсти. Постійно. Кажу, не знаю. Наверное, організм чувствує, що холодно, треба запасатися жирком, щоб не пропасти. Щоб не зголодатися. Він же умний організм, він умний, він запасає. Угу. Його не обдуриш. Він все знає. Мені ще, дівчатки, треба квітку пересадити. Сьогодні ось срочно, кров із носу. Я калу висадила палісадник. На неї напав кліщ. Я вирішила її висадити. Ну, начебто пропав. Мурашки, навіть, мабуть, з'їла. Я там висаджувала і маленькі цибулинки. І велику, що то, і маленькі. Не знаю, подивлюся, скільки в мене горщиків. Я сьогодні прийду з роботи. Хотіла сказати, із школи. Капець.
І подивлюся, що до чого, я посажу. Земельку, свою земельку візьму, перемішаю з пісочком. Є пісочок. І зробимо таке діло. Я вчора хотіла, але їхала додому, подружка каже: "Та не буде морозу". Думаю, ладно, все. Не буду я займатися квіткою сьогодні. А вже вчора, тобто, а сьогодні вже пересажу. Я утеплилась. Все. В кабінеті холодно. До обіду так це точно холодно. Починаєш грітися чаєм. Ну, калорифер не включаємо. Хоча не знаю, може, сьогодні і включимо. То холодно. Там ще дівчата про черіки писали. Для борщей перекрутіть. Та вони такі, їх, по-перше, починаєш вибирати, вони лопаються. І вони вже всі, практично всі з цяточками, оці, ну, з гнильцою, поняли вже. Вони вже нікуди не гожні. Все, що я зробила із черіків, це заморозила собі. Заморозила на цю, скажіть, на лазанью. Все. І їла трохи. Бачили ви? Це все, що я їла з вами. Мені понравилось, як написала Валентина Осипенко. Привіт, привіт, красопета. У нас так було, ми, помню, називали друг друга в гуртожитку. <laughs> Красопета. Ну, так смішно стало. І взагалі, дівчата, ви пишете, я улыбаюсь, як ви пишете. Посміхаюсь зразу. Читаю, посміхаюсь, ставлю лайчик, так, ну, кажу: "Ох, дівчатка у мене молодці". Прям вголос кажу. Мої ж ви хороші, отак кажу, да, як читаю. Так що воно до вас должно долітати. <laughs> Ну, то таке. Да. Молодці не те слово. Спасибо вам. Спасибо, девочки мои. Девочки хорошие мои. Так, хватит. І взагалі, От я не знаю, може, хто чекає від моїх відео якоїсь користі, включає і чекає. То не чекайте. Ну, я кажу не за тих, що постійно мені пишуть дівчата. Я за іншу категорію пишу. Кажу. То не чекайте, що ви відкриєте прямо моє відео і прям чомусь там научитесь чи щось там почуєте таке важне. Важного тут не буде. Тут буде просто їда, просто розмова якась, може по темі, може без теми, може із смислом, може без смисла. Я просто включаю камеру і їм на камеру, і гомоню то, що мені приходить в голову. Іноді готуюся, іноді в мене є тема. Ну, а взагалі-то я просто провожу час для себе, для моїх дівчат, які дивляться і заряджаються на весь день, як показала практика. Хтось підказує мені щось по житті, хто... Ну, в общем, короче говоря, хто понимает, той понимает, що я буду тут рассказывать, да, девочки? Все. <clears throat> Просто для своєї історії, для себе, для свого сина, для, возможно, майбутніх онуків. Такое дело. Так що уже розцвіло нарешті. Щось холодно. І тумана нема, ви знаєте, нема тумана, то холодно на дворі. Напевно, вдівати куртійку теплу, причому. Зараз я піду котів покормлю, насиплю їм їсти і обслідую обстановку. Що до чого? Я вчора ходила курей закривати на той двір, а там виноград білий. Є такий дрібний. Отакий. То я їла трошки. І додому принесла, мисочкою накрила. Треба було на дворі його ставити. Багато не можу з'їсти. Багато взагалі винограда не можу з'їсти, то трошки і все. Смачненько. Заварка. Так, девочки, все. Я вам щиро вдячна за ваші такі круті, класні коментарі. Ви у мене найкращі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, діточок, онуків. І взагалі, нехай у вас все буде у всіх, хто мені пише, там і новенькі мені написали. Нехай у вас у всіх буде все добре. Все. Чекаю на ваші коментарі. Може, я не знаю, чи задавала я сьогодні питання, так можу невзначай. От. Нехай у вас все буде добре. Пишіть коментарі, ставте лайкосики. Пока.